Існує такий вислів: мистецтво обдурювати існує, тому що люди хочуть бути обдуреними. Не буду стверджувати, що я точно процитувала, можливо, навіть автор мій улюблений Пратчетт, але сенс той самий. Чому так? Віра, природна цікавість і бажання подивитись на красиві спецефекти. А можливо, нічого із цього. Але, як колись сказав Мокр фон Губберук, якщо хочеш продати людині ковбаску, навчись продавати їй шкварчання. Це Хеппі Хауз Подкаст, і, на мою скромну думку, ми сьогодні говоритимемо про Катрін Монвуазен саме через такий талант. І ще тому, що отрути вона теж вміла робити. Перед тим, як я перейду до цієї оповитої легендами шахрайки, маленький дисклеймер. В цьому випуску буде опис жорстоких сцен, і якщо ви молодші вісімнадцяти років, чутливі або маєте занадто багату уяву, вам варто вимкнути цей подкаст і перейти до чогось менш тривожного. Я почитала або послухала книжку. На жаль, мої книжкові архіви мене більше тривожать, чим заспокоюють, тому я тут. А для тих, хто залишився, дисклеймер в дисклеймері. Буде трохи чорного гумору в самих неочікуваних моментах, бо яка епоха, такі і жарти. І ми з вами, як уже заведено, поринемо в атмосферу місця подій. Париж. Кінець сімнадцятого століття. Місто, що пахне воском, вином і смертю. Удень він ніби сяє. Сонце ковзає по золотих шпилях Люксембурзького палацу, по нових мостах через Сену, по лакованих каретах аристократів. Але щойно вечір опускає тіні на бруківку, Париж змінює обличчя. Вузькі вулиці, вкриті сміттям, напіврозвалені будинки, голоси торговців, що кричать просто з-під темних арок. Повітря густе, задушливе, ніби насичене парфумами, гаром і потом. Десь на межі між благородними кварталами та нетрями Сен-Дені стоять будинки, де світло не згасає навіть опівночі. Там живуть ті, кого називають відьмами, гадалками, цілительками. Але насправді це жінки, що заробляють на тому, чого боїться офіційна церква і прагне кожен відчайдушний чоловік чи жінка – любові, влади, грошей або смерті.
У ті роки Франція вже давно тоне в пишноті Людовіка чотирнадцятого. Версаль – символ слави, контроль і блиск. Париж – його тінь. Тут живуть ті, хто прибирає після його величі, хто доглядає його вулиці, хто годує його двір, і ті, хто мріє про помсту. За фасадами салонів і фресками соборів інша Франція, країна алхіміків, повитух, ворожок і торговців отрутами, що діють під прикриттям молитви. Катрін Монвуазен або ж Ла Вуазен мешкає саме тут, на вулиці Монмартр, у домі з садом, де чути дитячий сміх і запах жасмину. Але вночі її дім перетворюється на іншу сцену. Двері прочинені для відвідувачів із перснями мереживом, для пані, що плачуть над долею своїх коханців, і для вдів, що хочуть бути вільними ще до похорону. Це Париж, у якому свічки горять не лише в церквах. Це час, коли кожна молитва може бути заклинанням, і кожен келих вина – отрутою. Дім Лавуазен стоїть осторонь від головної вулиці. На вигляд, звичайний двоповерховий будинок із садом, де ростуть жасмин, троянди і кілька виноградних лоз. Але кожен, хто хоч раз заходив сюди після заходу сонця, знає – це не просто дім. Це місце, де пахне прянощами, але чується смерть. За важкими портьєрами темна кімната, заставлена свічками. Стіл покритий оксамитом. На ньому фігурки святих, флакони з рідинами кольору рубіну й попелу, срібні ложечки, чаші, книги без обкладинок. І дзеркала. Усюди дзеркала, старі, в плямах, із потемнілими рамами, що дивляться одне на одного, ніби свідки. Вона приймає гостей вечорами. Входять жінки у вуалях, іноді з охороною, іноді на самоті. Вони не називають своїх імен, але Лавуазен завжди знає, хто вони. Її голос м'який, майже сповідальний. Ви хочете любові чи забуття? Ті, хто боїться, сідають ближче до свічки. Ті, хто вже все вирішив, тягнуться до темряви. У глибині двері, яких не показують стороннім. Там, кажуть, відбуваються меси. Не ті, що для Бога, а ті, де Бог мовчить. Священник без обличчя читає латинські слова над тілом жінки, що лежить оголена на вівтарі. Над нею чорний келих, за нею тінь самої господині дому.
Рижий міг спати спокійно, поки тут не загорілась свічка. Хто ж така ця Лавуазен і з чого все почалося? На жаль, я не знайшла ніяких історій з самого початку її життя, окрім згадки, що в досить ранньому віці вона навчилась ворожити. Але з чого почалась Лавуазен, відомо. А саме мадемуазель Катрін де Шаєс стала мадам Катрін Монвуазен після шлюбу з Антуаном Монвуазеном, ювеліром і торговцем шовком. І, здавалось би, остання людина, яка могла збанкрутувати в Парижі. Але він зміг. І саме тому Катрін почала заробляти хіромантією, ворожінням по лініях долоні. Також займалась читанням по обличчям, що називається фізіогномікою. Або вона дуже красиво говорить, або на ті часи це був вау-ефект, або я нічого в цьому житті не розумію. Окрім ворожки, вона була ще й акушеркою. Що несподівано стало трампліном її кар'єри, адже вона почала проводити аборти. Які часи, така й кар'єра. Згодом ворожка переросла в рекламний слоган «Отрута всім». Відтоді мадам Лавуазен почала торгувати відповідно отрутами, зіллям, магічними артефактами, афродизіаками, а також проводила чорні меси. І от у Вільнім-сюр-Гравуа з кінця шістдесятих років мадам стає відомою і багатою. Паризька аристократія щодня навідувалась до ворожки за послугами, а щовечора за розвагами у саду під акомпанемент скрипки відбувались прийоми. Але вдома її чекали члени сім'ї – чоловік, мати та четверо дітей. Всі жили за її кошт. Але мадам володіла неймовірним тайм-менеджментом, тож, окрім сім'ї, могла приділяти час своїм шістьом коханцям, як мінімум. І серед них кат Андре Гійом, пан Латур, Віконт де Кусеран, граф де Лабатьє, алхімік Блессі, архітектор Фоше та фокусник Адам Лесаж. Останній, до речі, намагався схилити її до вбивства власного чоловіка. І йому вдалося, але Катрін в останній момент передумала. Який неочікуваний очікуваний поворот сюжету, в котрий раз доводить, що маска – це всього лиш маска, а важливіше, хто ця людина, що ховається за нею. Але злодії не бувають ідеальними, як і не буває ідеального злочину. А в нашому випадку той, хто дурив, був обдурений. Лавуазен мала зацікавленість алхімією і навіть фінансувала декілька проєктів.
Частина з них була вигадана шахраями, які намагались її обдурити. Також мадам мала погану звичку – тягу до алкоголю, а ще пан Латур її бив. А конфлікти із суперницею Марі Бос, отруйницею, були звичною справою. Хотілося б зрозуміти, чи це тяжка доля, чи безкарність, бо, як відомо, чим вільніше людина себе почуває, тим більше вона починає нахабніти. Але, на жаль, нічого не відомо про ранню тяжку долю Катрін, бо, як нам відомо, всі біди з дитинства. Окрім того, що чоловік збанкрутував, ніяких серйозних потрясінь не було. Але цього, на мою думку, недостатньо. А ви як думаєте, які мотиви цього всього? Гроші, слава чи влада? А поки ви пишете свою думку, ми переходимо до частини, заради якої ми всі тут. Злочини і обвинувачення. Почнемо з самої нерозгаданої частини. Катрін – постачальник абортів, які були на той час незаконними, і заради прибутку мадам готова була піти і на це. Її послугами користувались як і аристократія, так і прості смертні. Як сказала Катрін Лепер, Лавуазен просто направляла до неї клієнток і забирала значну частину гонорару. А Марі Бос додала, що ембріони спалювались у Лавуазен дома і все, що залишалось, закопувалось в її саду. Та це все не підтверджене, бо Людовік чотирнадцятий зупинив розгляд саме цієї віхи справи. І ми так ніколи не дізнаємось, чи це правдиві звинувачення. А от щодо іншого, так би мовити, злочину, ворожіння, Катрін боролась за своє право, бо освоїла це ремесло ще в дев'ять років. І це було більше вивчання людей, щоб плюс-мінус говорити їм те, що б вони хотіли почути. Класичне багатий чоловік, смерть ворогів, велика спадщина, здорові діти і тому подібне. Та і основа її роботи – це так звані фонти, тобто антураж, гра слів, відьомський одяг і, думаю, містично томний голос. Тож навіть консиліум Сорбонни дозволить їй практикувати свою справу. Але чорна магія – це інша справа. І ось наглядний приклад, що стається, коли дати людям те, що вони хочуть. Мадам Лавуазен досить швидко зрозуміла основні бажання своїх клієнтів. Смерть близьких заради спадку, смерть партнера заради одруження з кимось іншим та щоб хтось у них закохався.
І саме тому на світ з'явився класичний рецепт зілля: кістки жаб, зуби кротів, шпанська мушка, залізні стружки, людська кров і мумія, а також пил з людських останків були серед ймовірних інгредієнтів любовних порошків, виготовлених Лавуазен. А для інших спочатку було сходіть в конкретну церкву, конкретного святого, помоліться і чекайте. Але потім на світ з'явились чорні меси, найдорожчі і найрадикальніші, які вона влаштовувала для клієнтів заради прибутку, під час яких клієнт міг молитися до сатани про здійснення свого бажання. Під час деяких із цих мес жінка виконувала роль вівтаря, на який ставили чашу, над чашею тримали немовля, а кров з нього виливали в чашу. Чи була дитина вбита саме під час виконання чорних мес, чи вона вже померла з природних причин, наприклад, мертвонароджена, могло бути по-різному. Іронічно те, що їй в цьому допомагали священник та абат. І нарешті найголовніша справа з отруєнням. Катрін перейшла від нібито магічного зілля до афродизіаків для одних і отрут для інших. Мистецтво отруєння на той час стало звичайною наукою, частково вдосконаленою Джулією Тофаною, професійною отруйницею в Італії, лише за кілька десятиліть до Лавуазен. Лавуазен постачала своїм клієнтам широкий вибір отрут і мала мережу постачальників цих отрут, що працювали на неї, зокрема аптекарку Тріанон. Але всі допускають помилки. І фатум привів мадам Лавуазен до мадам де Монтеспан, котра стала офіційною фавориткою короля Людовіка чотирнадцятого завдяки чорній месі, яку проводили коханець Катрін та абат, а мадам де Монтеспан молилась за прихильність короля. І після такої посмішки долі чому б не звертатись до послуг такої хорошої чаклунки кожен раз, коли щось іде не так. Не бачу жодної причини сумніватися в ефективності методу, як і присутності здорового глузду. Тож через певний час Монтеспан набридла королю, і він охолонув. І настав час для ще однієї меси. Але цей раз дійові особи ті ж самі, стиль інший. Монтеспан у ролі людського вівтаря, що п'є кров немовлят, всі інші створюють дійство, фокуси, молитви і незрозуміле бубоніння в моторошній атмосфері – запорука успіху. А ще афродизіак для короля і вуаля, він ваш.
Та король все одно проміняв Монтеспан на Анжеліку де Фонтанж, хоч мадам де Монтеспан попереджала, що якщо він покине її, він помре. Тож, недовго думаючи, вона взяла купу грошей і пішла до Лавуазен замовляти вбивство. Наша ворожка трішки попручалась, але погодилась. Вона розробила план разом з отруйниками Тріанон, Бертран і Романі, останній з яких був нареченим її дочки. Тріанон не бажала брати участь і намагалась змусити її змінити свою думку, створивши для неї ідею про нещасливе багатство. Але Лавуазен відмовилась змінити свою думку. В кінці кінців група вирішила вбити короля, отруївши петицію, яку мали передати йому власноруч. Але план прогорів, коли король у Сен-Жермені був настільки зайнятий, що не зміг прийняти Катрін Лавуазен. І вона ні з чим поїхала додому, попросила свою дочку спалити петицію, що та і зробила. І нашій героїні прийшлось знову планувати вбивство з Тріанон після меси. Спойлер, в неї нічого не вийде. І фортуна повернулась до них іншим боком. Смерть невістки короля, герцогині Орлеанської, була помилково приписана отруєнню, а злочини мадам де Брінвільє та її спільників були ще свіжими у громадській пам'яті. У той же час відбувся заколот, під час якого люди звинуватили відьом у викраденні дітей для чорних мес, а священники повідомляли, що дедалі більше людей зізнаються в отруєнні у своїх сповідях. І в тисяча шістсот сімдесят сьомому році ворожку Магделейн де Лагранж було заарештовано за отруєння, і вона стверджувала, що має інформацію про злочини високого рівня. Арешт успішної ворожки та отруйниці Марі Бос та Марі Вігоре у січні тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року дав поліції зрозуміти, що в Парижі існувала мережа ворожок, які займались розповсюдженням отрути. дванадцятого березня тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року Лавуазен була заарештована біля собору Нотр-Дам-де-Бон-Нувель після відвідування меси безпосередньо перед запланованою зустріччю з Тріанон.
У квітні тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року вперше зібралась комісія, призначена для розслідування цієї справи та притягнення порушників до відповідальності. Її протоколи, зокрема деякі з них приховані в офіційних протоколах, збереглися в нотатках одного з офіційних судових репортерів Габріеля де ла Рейні. Під час арешту Лавуазен її служниця Марго заявила, що арешт означатиме кінець для низки людей на всіх рівнях суспільства. Лавуазен була ув'язнена у Венсені, де її допитували. двадцять сьомого грудня тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року Людовик чотирнадцятий видав наказ про знищення всієї мережі всіма методами незалежно від рангу, статі чи віку. Я трошки над цим подумала. І виникло питання, а чому лише мережа постраждала? Вони ж просто розповсюджували отрути, а от їхні клієнти або втекли, або їх навіть не притягували до суду. Постраждало лише двоє чи троє з десятків людей. Це трошечки нерівноправно. Бо, як то кажуть, є попит і, відповідно, є пропозиція. І чому постраждали <laughs> тільки за пропозицію, а попит на хіба? Тож король також дозволив тортури по відношенню до центральної фігури злочину, але Лавуазен ніколи не піддавалась тортурам. Причиною, як вважається, був страх, що вона може розкрити імена впливових людей, якщо її допитуватимуть під тортурами. Однак, знаючи про її алкоголізм, слідчі, як повідомляється, не обмежували їй доступ до алкоголю, а натомість тримали її в стані сп'яніння під час допитів. Особливо ефективними були її ставки з іншими обвинуваченими, зокрема з Лесаж та Бос. Спочатку вона стверджувала, що направляла всіх клієнтів, які бажали купити отруту, до Бос. Однак у березні вона назвала своїми клієнтами Маргариту Леферон і Франсуазу Дедре, а десятого жовтня зізналась, що продавала отруту та магічні послуги кільком членам королівського двору. Вона також розповіла про розвиток своєї кар'єри, про яке я говорила раніше. Лавуазен заперечувала, що коли-небудь зустрічалася з Монтеспан або служила їй. Вона визнала, що Париж сповнений подібних речей і існує нескінченна кількість людей, зайнятих цією зловісною торгівлею, але відмовилась згадувати про подальших клієнтів, а також не згадала про організацію чи участь у чорних месах. Одного разу вона згадала охоронцям, що найбільше вона боїться, що вони запитають її про візити до королівського двору.
Цілком ймовірно, що вона мала на увазі Монтеспан як свою клієнтку та її спробу вбивства короля, і що вона боялась, що таке зізнання призведе до її страти за спробу царевбивства. Її список клієнтів, організація чорних мес, її зв'язок з Монтеспан та замах на короля були розкриті лише після її смерті, коли про це заявила її дочка, а свідчення підтвердили її колишні соратники. Вона також заперечила твердження про використання своєї печі для спалювання кісток абортованих плодів, які були занадто великими для могили в її саду. Також вона заперечила будь-яке використання отрут, заявивши, що має проносні засоби лише для особистого використання або для своєї родини. Ще одне звинувачення, яке вона заперечила, полягало у введенні шприців зі смертельними рідинами в тіла вагітних для їхнього спорожнення, після чого абортовані плоди нібито ховали в садовій могилі. сімнадцятого лютого тисяча шістсот вісімдесятого року Ла Вуазен було поставлено перед судом, визнано винною у чаклунстві та засуджено до страти через два дні. У наступні дні після вироку, аж до самої страти, повідомлялось, що її офіційно допитували під тортурами, а в офіційному документі зазначалося, що її катували настільки, що вона благала про помилування. Однак, хоча офіційний дозвіл на тортури було видано, владі дали зрозуміти, що дозвіл не буде використано. І Габріель де Лорейні заявив, що Ла Вуазен насправді ніколи не піддавалась тортурам. Мадам де Севінь, яка спостерігала за Ла Вуазен незадовго до страти, описала її як таку, що могла рухатись так вільно і виглядала такою здоровою, що давало, здавалось неможливим, щоб її піддавали тортурам. Ці останні допити не виявили нічого нового. Тобто, можливо, половина із цього легенди, бо не все доведено. А так як вона багато чого заперечувала, це може бути приклад класичної демонізації, щоб її точно засудили або стратили, бо вона поклала око на монарха. А так як в основному монархів не сильно люблять, а більше бояться, то і причина демонізувати вагоміша. А ще більш вірогідніше її боялись, бо з такою людиною ніколи не знаєш, хто буде наступний.
Лавуазен була страчена публічно на Гревській площі в Парижі тисяча шістсот вісімдесятого року. Повідомляється, що по дорозі на страту вона відштовхувала священника, а коли її посадили на палю, вона відчайдушно відштовхнула сіно, яке було насипано навколо неї. У липні її дочка Маргарита Монвуазен розкрила свій зв'язок з Монтеспан, що було підтверджено заявами інших обвинувачених. Це, зрештою, змусило монарха закрити розслідування, запечатати свідчення та вивести решти обвинувачених з-під контролю системи публічного правосуддя, ув'язнивши їх під захисним письмом. Власне, на цьому все. В цій історії є багато постраждалих і обвинувачених, але все почалось з однієї людини, яку і запам'ятали. А згодом і з'явились легенди. Що ж, геніальний менеджмент виявився не таким ефективним. І випадок вирішив все. Хоч в справі отруєнь кажуть, що почалось все з боргової розписки однієї жінки, яка намагалась отруїти свого батька, і це викрили, коли загинув її спільник. Під час опису його будинку знайшли отруту і листи від неї, серед яких і та сама розписка, про яку я вже говорила. І зв'язали це все воєдино. Але мені більше сподобався іронічний кінець. Хтось помер, чи то від отруєння, чи від якоїсь хвороби, беремо найвідомішу отруйницю і вуаля, справу розкрито. Хоч, можливо, і не так, як мало би бути. Як відомо, під час розслідувань розкриваються і інші злочини, окрім основного. Не завжди, але є таке. Навіть в тому випадку, коли отруєння не було. Джерела з цього приводу розходяться. Але зараз не про це. Катрін просто давала людям те, чого вони хотіли, і не думала про наслідки. І це було фатальною помилкою. Як ми пам'ятаємо з минулих випусків, коли помирає аристократія, тебе звинувачують, навіть якщо ти теж маєш вагу. Хоч мадам Лавуазен була талановитою шахрайкою, вона забула, що потрібно критично мислити. Особливо, якщо маєш справу з людьми того часу. Бо вони всі пішли каятись в гріхах, а священники не стали мовчати. І коло замкнулось. Це був Хеппі Хауз Подкаст, місце, де оживають легенди і знаходяться загублені історії. І пам'ятайте, критичне мислення допомагає більше, ніж віра в чудо.